Всім привіт! Ми в Львівській області, в Сколе. Зараз їдемо в маршрут Класік. Той, що ми будемо їхати на змаганнях. Сьогодні вночі ми практично всю ніч не спали, їхали, в дорозі були. Тому таке, ну, самопочуття не для того, щоб казати, але будемо катати. Короче говоря, маршрут буде десь там 37 кілометрів, 1400-1500 набору, ну такий буде. Буде хорошо прям. Тому перший день, це сьогодні вівторок. Ми будемо до ну, субота точно, і в неділю уїжджати. Ну, або в ніч на неділю, побачимо ще. Поки що прям як в казці. Люблю гори, прям люблю. Обережно, обережно. Ходять, сплять на ходу. Не виходить в мене тут знімати, тут корінці, камінці, грязюка, багнюка, підйоми, коротше. <laughs> Все, що тільки можна. Цікаво, важко, ну. Мені подобається. Дуже класно їхати, дуже. Прям краще гір можуть бути тільки гори. Такі красоти. Важко, важко. <laughs> Але воно того варто. Прям клас. Це просто клас. Сережа, ти виїхав ніби на шосе біленький. В гори ж так не їздиш.
Купив шортики. Маленький, хотів катати.
Ну це можеш привіт Філки передати, в нього там теж біленький. Це вже лайтова частина підйому, де я можу знімати. А так, камінці, капець. Уху-ху. Такий підйомчик.
Ділянка асфальтна навіть є. Але це не надовго. Тут очікує ось така штука. Підйом зараз буде практично 6 кілометрів. 6. О. 5 730. Залишається ще 5 кілометрів вверх. Трішки. Зовсім трішки набору. Метрів 300. Лайток, прямо лайток. Але хорошо. Дуже, дуже, дуже. Тут підйоми всі по 5-6 км. Такі кам'янисті, технічні. Просто божественно. Я в раю. <laughs> Мабуть, я в раю. Просто не віриться, що така краса. Просто насолода. Проїхали маршрут. Все ніби ок, ну у Яна розірвало заднє колесо. Такі діла. І так вроді всіх все ок. Ну, маршрут, я так скажу, не. Маршрут нелегкий, коротше говоря. Потрібно буде завтра, може, прикатати ще деякі ділянки, а може повністю маршрут. Ну і щось новеньке подивитися. Ну, мені сподобалось прям огонь. Так, ну що, у нас другий день. Вночі була злива і ми їдемо катати. Велосипеди не мили, вони такі самі грязні залишились. Тому немає сенсу. Ми зараз в таку багнюку заліземо ще гірше, ніж вчора. Тому побачимо. Ну, зараз по ситуації, тому що невідомо, яка дорога буде. Прям дощ дуже гарний був. А гори і дощ це прям. Ну і плюс ще невідомо, може ще буде дощ. Заплановано якби там 30 з чимось кілометрів. Не знаю, чи ми їх проїдемо, не проїдемо, ну але покатаємося.
Покришечку Яну замовили. Сергій Пясецький сьогодні відправив, завтра повинна бути, тому що вчора такий випадок не дуже приємний. Ми запасні покришки з собою не брали, на жаль. Ну, наступного разу, мабуть, якщо будемо їхати, потрібно брати запасні покришечки. Ну, мабуть, ще якісь детальки запасні. <laughs> Ну, сподіваюся, нічого не трапиться. Але потрібно брати все, що тільки можна. Тому що це гори. Вночі прям злива-злива була. І гриміло, і блискавки. Ну, коротше говоря, така погода була прям ух. А сьогодні тут позаливало все, їдеш, не їдеш, ну, їдеш, пливеш, коротше говоря. Те, що вчора їхалось норм, ну, камінці слизькі, все слизьке, коріння, ну. Так я після дощику. Яка дорога після дощу? Весело. <laughs> Після дощику прям весело. Це я зараз їду маршрут лайт, тому що з хлопцями не поїхала. Там трішки не туди поїхала. Ну і вирішила поїхати сама. По лайточку, ну тут навіть плити є. Дуже класне місце. Знизу вода вон. І прям сьогодні води дуже багато додавалось після дощу. І дорожка така. Ух, клас. Гарно, як капець.
Розпочався дощ, а я <laughs> зараз буду їсти, щось замовлю. Дощ дуже сильний, дуже. Від одного дощику сховалася, перечекала, ну, але інший все одно накрив. І їду мокну. Що, маршрут я проїхала. Що я вам скажу? Ну, light це не light. Ну тут взагалі light. Це, мабуть, сходить на базар <laughs> лайтово. А інше тут не light. Третій день. Кожен поїхав сам своїм маршрутом. Я їду своїм. Вел не мила, грязний, капець. Навіщо мить, якщо він такий самий буде? Ну, коротше говоря, ввечері ще був дощ, нічого не висохло, грязно, мокро, але їдемо. Ну що, їду, але ну, сьогодні теж волого, мокро, слизько. Але якось вже звикаєш до цього і прям їдеш норм. Отлично. Скрізь краса прям. Краса, краса. Ножки підмочила, блін. Ну нічого.
Знайшла тільки що двох хлопців-потеряшок, загубилися. Все посідало, у них телефони, навігація, все, все, все. Не знали, куди йти. Ну, я їм показала напрямок. Їм якраз в Сколе надо, кажу, я звідти приїхала, а вони йшли в зовсім іншу сторону. Коротше, ходили б тут, мабуть, ще довго. Намотала глотку вже. Так, оце один із найскладніших підйомів, які я їздила тут. Він, коротше говоря, дуже-дуже затяжний, кам'янистий і уклончик 10-12%. Блін, просто я вже здохла. Залишилось 80 метрів набрати, але я вже прям здохла, просто здохла. Це тут краса. Просто, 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 просто. Просто неймовірно. Важко, але воно того варто, варто. Варто страдати, страждати на підйоми, крутить, прям викручувати. Прям, ну, скіл. Скіл. Це скіл, не можу нічого сказати. Гарно так. Гарно так. Але не легко. Якщо не легко, це дуже добре. Це дуже, дуже добре. Я люблю, коли мені не легко. І коли отак гарно.
Уклончик 24. Я його йду. То ця ділянка, я її не можу викрутити. 26. Жесть. Підйомчик такий охренительний просто. Все, тут тепер можна їхати. Ну що, четвертий день. Четвертий день у нас день відпочинку був. Ми сьогодні поїхали тут зовсім поряд є у нас чани. Заклад називається «Золота форель». Ми вже тут відпочили, відновились з новими силами. Завтра будемо змагатися. Непогане тут місце. Чан. І холодна проточна водичка, прям холодна-холодна. Гарно, так. Ну, прям чудово, коли залазиш в холодну воду після чану, це прям бодрит, як говориться. Бодрячок.
Хоч знімай їхні голі сраки.
Та ну да. Це що, кіно для дорослих? <laughs> Закрий двері. Ну що, п'ятий день, день марафону. Я вже зареєструвалася, номерок у мене 32. Я перейшла в категорію light, повинна була їхати classic, але перейшла в light, тому що трішки траванулась. Цілий ранок в туалеті трошки що-то пішло не так. Ну і плюс почались місячні, мене трохи заливає. Тому так.
О, добре, що мені нагадали.
І болить живіт, прям болить.
На рахунок
О, коротше, не знаю, як я буду їхати.
кави.
Це жестячок.
Нам вчора прийшла така іде класику і хард проїдете два рази. Ви поїдете по хребту, по хребту спуститесь в село Сукіль.
Предстартовий брифінг.
Там розмітка є, але не багато. Чому? Тому що там люди досі налаштовані, що ми ставимо ті мітки, знаєте.
Через 10 минут, через 10 хвилин старт. І тут буде старт, всі їдуть, шикуються. За 10 хвилин десь буде старт. Почуваю себе так собі, звісно. Не для змагань, коротше говоря. Ну, як приїду, так приїду, мені головне фінішувати. Фінішувати. Так, я кріплення забула, тому нічого не знімаю. З руки прям незручно, можу впасти. Тому <laughs> змагань не буде.
Це фінішуючі вже. Я вже теж фінішувала, я друга. Дівчина третя. Перша, можеш помахати, да?
А я не знаете.
З першою дівчиною у нас розрив невеликий, ми тут прямо в кінці на спуску з нею трішки. Ну, вона на підвісі, просто на спусках вона мене обійшла. Ну, таке. <laughs> Потрібно переходити на підвіс. На спусках це прям пушка-ракета.
Да, тут, блін, тут на цих коріннях підвіз це бомба.
Да, там, ну, на хардтейлі прям кидає. І там трішки швидкість втратила, дівчинка мене обійшла. Ну нічого, я не дуже розчарована. Друге місце це теж норм. Поки є час до нагородження, ми зараз їдемо в душик і переодягнутися в чисту одежу. Блін, щось я балакати вже не можу. Непонятно, що щось хотіла сказати, не знаю, що по відчуттям, що я проїхала. Не знаю, ну, я могла краще проїхати, якби було самопочуття зранку норм. Ну, взагалі було б самопочуття норм, я б їхала класік, а не оце. Я вже покупана, чистенька. Їду на стартову галявину. Буде нагородження о 4:00. Я приїхала друга в своїй категорії. Тому я на тумбочці.
Друге місце Савінова Ірина.
Вітаю.
Перше місце Кошелєва. Ні до кого, але якщо так, то вибачте. Тому що не так почав говорити само. Я не хотів.
Все, їдемо зі змагань. Зараз хочемо поїхати на гойдалку. Там гарний краєвид на місто. Ну, трішки піднятися вгору 200 метрів. Це недалеко. В общем, що, змагання я не знімала, нагородження щось теж не знімала. Якось не дуже було бажання знімати. Тому так. Sorry, I'm sorry. Ми виїхали на оглядовий майданчик. Фух, дуже важко, але дуже гарно. Дуже. Фух.
Знайшли ми гойдалку. Дуже суперове місце, дуже гарний оглядовий майданчик. Не вистачає якогось чаю або лати. Сидіть і просто залипать на таку неймовірну красу.